Я взагалі вважаю, що це якась інформаційна атака і, можливо, наших ворогів, сусідів так званих Російської Федерації.
Так голова Сумської районної ради коментує публікацію, що спровокувала скандал довкола авто для армії за майже два мільйони гривень.
Так, можна було купити пікап за десять тисяч доларів, можна було купити джип за п'ятдесят тисяч доларів. Але, повірте, це не наша справа вирішувати, що купити. Військові звернулися, сказали, нам потрібна конкретно така-та модель для конкретно таких е, цілей військових, для такого-то використання. І не ми повинні ставити задачі для військових. У них є така потреба, ми повинні її зробити.
Придбали позашляховик за офіційним запитом військових, говорить секретар Краснопільської селищної ради.
Нам на, е, надійшов лист від військової частини про придбання автомобіля підвищеної прохідності для виконання бойових завдань військовою частиною, яка сьогодні обороняє кордони нашої держави на півдні України.
Посадовці наголошують, закупівлю провели в конкурентний і прозорий спосіб.
Була субвенція з обласного бюджету, провели закупку, провели тендер в абсолютно законну процедуру. Ні в який чорний список ця фірма, яка поставляла автомобілі, не входить.
Ми закупили цей автомобіль через систему «Прозоро». Відповідно до рішення Краснопільської селищної ради, цей автомобіль зразу ж після закупів був переданий на військову частину. Відповідні акти приймання передачі у нас також присутні.
Остаточно розібратися у ситуації мають правоохоронці. За фактом поширення інформації, що дискредитує діяльність керівництва громади, у Краснопільській селищній раді вже готують звернення до компетентних органів. Новини С Т С.